1 грудня – день боротьби з ВІЛ-інфекціями, тому у рамках міні-проекту «Фронт крові» на першій акції зробили безкоштовне тестування на ВІЛ/СНІД. Представники благодійної організації, котрі працюють для того, аби зупинити епідемію цього вірусу, кажуть, такі заходи анонсують доволі часто.
Банально, кожна друга людина ВІЛ-інфікована не знає про те, що вона ВІЛ-позитивна. Тому ми анонсуємо безкоштовне тестування на ВІЛ з метою, щоб кожна ВІЛ-позитивна людина знала про ВІЛ, свій ВІЛ-статус, отримала вчасну медичну допомогу, відповідно заблокувала ВІЛ в своєму організмі і не розповсюджувала її далі.
Не всі протестовані мали на меті зберегти анонімність, адже не вважають піклування про себе приводом соромитись. Хтось робить тестування щорічно, а хтось вперше.
Я вже давно знаю про цю акцію кожного першого числа і стараюся здавати там що 2-3 роки всі тести, які необхідні, і зробити чекап здоров'я, в принципі.
Я вважаю, що це важливо турбуватися про своє здоров'я, про його стан і, незважаючи на любі фактори, там потрібно чи не потрібно, якийсь чекап потрібно робити там раз в декілька місяців.
Проведення акції припало на час повітряної тривоги, тож охочих пройти тест виявилося менше, аніж очікували організатори. Заразом на локації безкоштовно можна було визначити групу крові. Олена прийшла сюди заради цього.
Я думала, що в мене друга, бо мені мама казала, що друга, і в мене друга <laughs> все-таки.
А навіщо ви тоді прийшли ще раз?
Бо це було не точно.
Через сьогоднішні реалії пріоритети людей змінилися. Часу і ресурсів на те, аби проходити планові обстеження, часто не вистачає. Та все ж, варто розуміти, що здоров'я досі вважається головною цінністю, яка не чекатиме, поки закінчиться війна.